Всі знають, що пенсіонерам дали час до кінця року. Дали час для того, щоб пройти ідентифікацію. Ця тема, ну, вона дуже обурила людей, скажімо так, бо є дуже багато випадків, ось навіщо далеко ходити, ось просто підписники, так, ось ви, люди, які дивляться цей канал. Дуже багато з вас писали про те, що родичі там, або ви самі і так далі, тобто людина і від свого лиця писала про те, що просто фізично людина не може прийти. Я вже не кажу про те, що там десь за кордон людина поїхала і так далі, так далі. Тобто бувають різні випадки, що людина просто фізично не може прийти. Ну, не може прийти через стан здоров'я або по якимось іншим причинам і так далі. І ось це таке, знаєте, от, знаєте, є такий вислів «поставити на жар». Так, ось це саме те, ось, що намагалася зробити влада. І ось ті люди, які отримують пенсію в Ощадбанку, їм дали час до кінця року, якщо не пройдете цю ідентифікацію, ви просто втратите свою пенсію. Тобто ось або так, або так. Тобто або прийдете, і все буде добре, не прийдете, втратите пенсію. Тобто ви вибирайте, робіть вибір. Люди дуже сильно почали обурюватись, і це, ну, скажімо так, я дуже сподіваюся, що це саме через це, що ось люди почали обурюватись, і влада, тобто, наскільки я розумію, побачивши все це людське обурення, а зараз владі обурення людське не потрібно, вирішили продовжити ідентифікацію. І це дуже гарні новини зараз. Це дуже гарні новини, тому що, ну, я можу собі просто представити. Я можу собі просто представити, ось коли почнуть в людей просто забирати пенсії. Ось просто уявіть собі, ну, що це таке буде. Але те, що, скажу так, що відбулося? Відбулося те, що вирішили цю ідентифікацію трошечки відтермінувати на декілька місяців. Тобто можна трошечки видохнути, так, розслабитись, але одразу хочу сказати, її все рівно доведеться пройти кожному. Тому це просто лише відтермінування в часі. Її все рівно доведеться пройти. Тому ті люди, які фізично не можуть і так далі, просто треба якимось чином буде домовлятися і все це робити, тому що, на жаль, дуже багато хто, коли взагалі з'явилася ця новина, дуже багато хто взагалі не вірив про те, що ну як це так, можуть забрати пенсію. Можуть такі закони. На жаль, нічого не поробиш. Але давайте про все зараз більш подробно.
Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Якщо цей випуск справді для вас буде корисний, будь ласка, не забудьте поставити лайк. Громадяни, які не пройдуть фізичну ідентифікацію до кінця поточного року, можуть втратити свої пенсії. Це йдеться про переселенців, які залишили рідні місця до 24 лютого 2022 року. Однак в Кабміні мають намір продовжити термін ідентифікації до 31 березня. Тобто з 1 січня ніхто пенсію не втратить. Про це все повідомили в Мінреінтеграції. Тобто зазначається так, що період для фізичної ідентифікації одержувачів пенсійних та соціальних виплат в Ощадбанку може бути продовжений на 3 місяці. Але тут, бачите, може бути продовжений, тобто це ще не ухвалено. Але я думаю, що 99% що ухвалять. Ось, йдеться про пенсіонерів, які змушені були переміститися з місць свого постійного проживання ще до початку повномасштабної війни, тобто до 24 лютого. І вони мають щорічно проходити ось цю фізичну ідентифікацію в Ощадбанку для продовження терміну виплати пенсій. Але з початком пандемії в 2020 році цю норму було призупинено, і її тоді скасували. Проте влітку нинішнього року епідемія коронавірусу в Україні офіційно завершилась, і тепер пенсіонери з числа ранніх переселенців мають знову щороку доводити, що вони живі і що нікуди не поділися. Але через початок війни, тобто це я зараз так розповідаю для тих, хто взагалі не знає, як все це почалося і так далі. Через початок війни багатьом людям вже довелося не раз змінити своє місце проживання, і дехто з них взагалі виїхав за кордон, хтось просто приїхав десь на інше місце, хтось знову опинився в гарячих точках. І ось таким чином в деяких з них просто немає можливості з'явитись особисто в Ощадбанк для того, щоб засвідчити, що вони живі і, як і раніше, потребують пенсії. Тобто тут дуже багато, ось я дивлюся по коментарях, дуже багато людей пишуть саме ось з тих регіонів, де зараз гаряче, і люди просто ну який Ощадбанк, ну про що ви? Ну, тобто люди ось просто почитати коментарі, я не знаю, тут зробити б одну програму тільки по ваших коментарях, там просто ось почитати все те, що пишуть люди, особливо ті, хто зараз і на окупованій території, і там, де зараз гаряче, ну просто це просто жах. Які можуть бути, я взагалі не розумію, які можуть бути ідентифікації зараз. Ну правда. Ну невже це зараз найважливіше? Ось, ну правда, я не розумію. Закінчиться війна, проводьте свої ідентифікації. Чому зараз? Ну, Отже, але що маємо зараз? Зараз в Мінінтеграції пропонують продовжити цей термін виплати пенсій без проходження фізичної ідентифікації, а сам термін ідентифікації продовжити ще на 3 місяці, тобто до 31 березня. І ось в уряді вважають, що в воєнний час, коли в більшості громадян і так життя вкрай ускладнене, не варто випробувати терпіння людей ще й скасуванням пенсії. І ось тут, знаєте, я коли прочитала це в статті, ну, а в уряді не вважають, що зараз у воєнний час взагалі не на часі вводити якісь там ідентифікації. Тобто випробовувати терпіння людей скасуванням пенсій і тому продовжили до 31 березня, це вони, ну, вважають, що якось недоречно, тому треба продовжити. А взагалі сам факт того, що вводити ці дебільні, вибачте, ідентифікації, ну, не вважають, що це там щось погане. І це не випробовує терпіння людей і так далі. Ну, але вже як є, як є. Тобто, таким чином, найближчим часом продовження терміну фізичної ідентифікації має бути затверджено на засіданні уряду. Поки що не затверджено, але я думаю, що буде затверджено. Бо коли вже так відкрито кажуть про якусь інформацію, скоріш за все вона буде. Тому, дорогі пенсіонери, можна трошечки розслабитись, але це не значить, що її взагалі не треба буде проходити. Я думаю, що, можливо, десь в майбутньому і продовжать з 31 березня ще на якийсь час, але її все рівно доведеться пройти. Скільки буде ще тривати війна, ніхто не знає, і продумуйте собі якось, як ви зможете її пройти, тому що, на жаль, можна буде втратити пенсію. І це не жарти, і багато хто не вірив в це, але, на жаль, це правда. Тому просто трошечки розслабитись можна, але думайте про те, як її пройти в майбутньому. А тут час дуже швидко плине, тому думайте вже зараз про це. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.